Студенти Академії соціальної праці, економіки та туризму, майбутні працівники сфери туризму. У нас сьогодні практичні заняття з курсу початкової туристської підготовки. Якраз на нашому маршруті, який ми розпочали на станції метро Арсенальна, ми планомірно наближалися до нашого наступного об'єкту, а саме Аскольдової могили. Нам пощастило зустрітися з дуже небайдужими, прекрасними людьми, які сьогоднішній день вирішили провести найбільш духовно, як мені здається, як це можливо, а саме посадити дерева на спогад про те, що от весна, яка розпускається, яка буяє, яка, як вам сказати, відкриває для людей нові можливості в самому собі, по-перше. Ми зустрілися з цими людьми, і нам дуже приємно, що ми змогли трошечки прикласти і наші руки, і в першу чергу наші серця, ребята, я думаю, до того, щоб на схилах прекрасних е, дніпровських парків е, з'явилися деревця, посаджені і вашими, нашими руками. Я думаю, що це велика пам'ять для всіх нас, ребята, це е, такий, знаєте, духовний росток просто в душу. Я вам бажаю, щоб ви через багато років прийшли і побачили і ту ліщинку, і горішок, який ви посадили, і калина, яка з'явилася на схилі, щоб ви пораділи і зрозуміли, життя – це прекрасна штука, радійте йому завжди. Ну і найкраще побажання всім. Годиться.